Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі День за днем. Ранок почався із прогулянки продуктовим оптовим ринком. Таке розмаїття продуктів, а я купила лише це. Трошки кисломолочного сиру, улюблене капучино мого чоловіка, ревінь, яблука і яйця. Сир зразу викладаю у зручний контейнер і готую собі легкий перекус. Трохи сиру, білий йогурт без наповнювачів, він мені здається більш корисний. Домашнє ягідне варення, яблука і кукурудзяні пластівці. Тепер можна перемішати і пробувати.
Тут у мене вже доварюється рисовий суп. Звичайні інгредієнти: картопля, морква, рис, сіль, перець горошком. Додаю домашню помідорову заправку, підсилювач смаку і сушену селеру. Лавровий лист уже можна вийняти, свій смак і аромат він уже передав. Ще трошки замороженої зелені і все, суп готовий. Тепер починаю готувати ревінь до запікання. Дуже люблю його у випічці. Потрібно лише зняти плівку, промити і дрібно нарізати невеликими кубиками. Далі нарізаю м'який кімнатної температури маргарин і просіваю борошно, таким чином насичуючи його киснем. А тут чую, що почалася повітряна тривога.
Борошно і маргарин подрібнюю в чаші блендера до однорідності. Жовтки 4 яєць відділити від білків і додати до суміші борошна з маргарином. Тоді додаю сметану, відважую потрібну кількість цукру і додаю чайну ложку соди з оцтом. Точні пропорції я залишу для вас в описі під відео. І знову все потрібно довести до однорідності, замісити тісто. Поверхню присипаю борошном і викладаю тісто. Воно виходить досить м'яке, тому потрібно ще домішати трошки муки. Тепер потрібно розділити тісто на дві частини. Більша частина буде основою пляцка, а менша піде на декорування. У вистелену пергаментним папером форму викладаю розкатане тісто і формую невеличкі бортики. Далі збиваю міксером білки з цукровою пудрою, яку додаю на око, щоб було просто достатньо солодко і піна гарно загустіла. Потрібно рівномірно розподілити порізаний ревінь на коржі, а зверху акуратно викласти збиті білки. Меншу частину тіста, яке я попередньо відклала, потрібно розкатати і порізати тонкими смужками. Я їх викладаю поверх білків у вигляді решітки.
Тепер залишається тільки випікати пляцок до готовності у попередньо розігрітій духовці до 180 градусів. Запах просто неймовірний, колір золотистий, вже хочеться спробувати, але потрібно дати йому вистигнути. Я завжди любила цей пляцок. Тісто в міру солодке, ревінь віддає кислинкою, солодкі білки зверху збалансовують смак. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще не пробували. Я нарешті зібралася робити порядок із закрутками, таку собі ревізію. Якраз зараз, перед початком нового сезону заготовок, добре перевірити запаси, які залишилися після зими, щоб знати, що потрібно доробити. У блокноті розграфлюю для наглядності таблицю, де буду вносити найменування і кількість штук баночок у певному літражі, тобто скільки є півлітрових банок, літрових і так далі. Всі закрутки у нас займають три полиці в кладовці, але так вийшло, що вони розділені полкою з інструментами чоловіка. Я хочу, щоб вони були поряд, а інструменти перекладу трошки нижче. Тепер, коли полицю звільнено і появилося місце для маневрів, можна розпочинати. Всі баночки підписані, щоб точно знати, що всередині і в якому році було виготовлено. Тут очевидно, що це помідори, але коли, наприклад, в баночках варення і важко вгадати, яке саме, на допомогу приходить наліпка з назвою.
Виставляю акуратно банки з помідорами, перераховую і вписую у блокнот. На цій же ж полиці лежатимуть банки з огірками. Їх у мене кілька різновидів, приготованих за різними рецептами, такі як з гірчицею по-французьки, з карі та куркумою і інші. Я їх викладаю рядами, як в супермаркеті, щоб було наглядно. З давнішими датами ближче до переду, щоб швидше використати. Наступна полиця. Залишилося всього кілька баночок з баклажанами. Вони дуже смачні, як салат чи гарнір, і я їх дуже люблю використовувати в якості соусу до піци. Наступний ряд займає консервований болгарський перець. Далі гриби. Печериці, підберезники, гливи, маслюки і білі гриби. Всі з етикетками. Також будуть вписані в таблицю. Серед грибів випадково знайшлася одна баночка з ніжинськими огірками. Її там точно не місце. Тепер можна її покласти до решти огірків. По іншій стороні полиці розміщую закрутки із кабачків. Спершу кабачкова ікра. Також дуже гарно пасує до піци, до бутербродів. Потім лечо із кабачків. Мені зручно закривати у невеличких баночках, щоб швидко з'їсти після відкривання і продукти не псувалися. Далі помідорова заправка. Рецепт від моєї мами. Крутимо її кожного року. Прекрасно підходить до супів, рагу, голубців і багато чого іншого. Любимо казати просто помідорка. Коли щось готую, то просто беру баночку потрібного розміру і весь вміст зразу використовую.
Залишилася тільки одна банка домашнього кетчупу від мами. Потрібно обов'язково доробити, тому що дуже смачний. Залишилося ще багато банок із консервованим щавлем. Минулого року мама мого чоловіка передала нам багато щавлю, і хоч я вже багато використала, але напевно цих запасів ще вистачить на наступну зиму. Закривала спеціально в маленькі баночки, вмісту однієї вистачає на баняк щавлевого борщу. Решту місця займуть м'ясні консерви. Тут є тушонки і від моєї мами, і від мами мого чоловіка, за що їм дуже вдячна. Залишилося організувати третю полицю. Тут між вишнями знайшлися ще банки з огірками. Ось для чого і потрібна ревізія – знаходити загублене. На третій полиці займуть своє місце компоти, варення і всякі солодощі. Починаю з консервованих персиків. Дальше цілий ряд полуничного варення. Потім кілька банок сливового варення. Дальше вишні в своєму соці.
Березовий сік, і ще деякі компоти. На цьому все. Вся консервація гарно розставлена, порахована і підписана. Я точно знаю, що є в наявності, а що необхідно доробити. Було б цікаво дізнатися ваші лайфхаки стосовно консервації і заготовок на зиму. Мені дуже зручно саме за такою організацією продуктів. Але цікаво також, як працюють інші господині. Будь ласка, пишіть ваші поради і коментарі, бо ж вік живемо і вік вчимося. Нижню полицю я звільнила для інструментів чоловіка. Добре, що він не проти таких змін. Це все на сьогодні. Час прощатися. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і залишайте ваші вподобайки. Здоров'я вам і мирного неба над головою!